Перша школа вишивки з'явилася у Київській Русі ще в XI столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха, і там вчилися гаптувати золотом та сріблом.
У дані часи не було хімічних барвників, тому господині часто використовували, точніше постійно використовували саме природні барвники. Це відвари трав, це різні настоянки, можуть бути і соки. А, наприклад, щоб зробити вишиванку золотистою, то нитки для цієї вишиванки запікали в житньому тісті.
Вишиванки мали розподіл за кольором. Чорні вишиті сорочки носили виключно чоловіки. А от сині вишиванки носили дівчата, які не досягли віку 12 років.
В Україні є близько сотні вишивальних технік. Найвідоміші – це хрестиком і гладь, але є ще мереживна, бігунець, плетіння, а найоригінальніша, напевно, це борщівська. Це коли сорочку вишивають чорними нитками.
Дівчата навчились вишивати з 5 років. Цікавий факт, що юна рукодільниця у 5 років уже вміла тримати голку з ниткою та оздоблювати одяг найпростішими швами.
Вишиванка зображена на українських грошах, на 20-гривневій купюрі у вишиванці Іван Франко. Цікаво, що Іван Якович першим з українських письменників популяризував нашу вишиванку, але робив це у цікавий спосіб. Він поєднував її з класичними костюмами і тренчами.
Взагалі, День вишиванки відзначають в 60 країнах. Флешмоби, марші у вишиванках відбуваються у тих таки 60 країнах, де й присутня українська діаспора.